Мене звуть Тарас, і перед тим, як я скажу слово, я хотів би трошечки познайомитись, кілька слів про себе. Уже майже півроку я працюю капеланом, помічником капелана, посіпака, в християнській школі нашій в Парпурівцях. І, в принципі, за цих півроку я звик працювати з дітками. От я дивлюся на вас, всі такі дорослі, з бородами, хлопці з бородами. І, чесно сказати, якось незвично так, десь трошки і не по собі. Можна я попрошу вас допомоги невеличкої, щоб я відчув себе комфортніше, бо завжди, коли, коли я ну, відчуваю цю атмосферу школи, я дуже люблю діток, дуже люблю школу, я себе відчуваю комфортно і як вдома. Отже, коли я з дітками проводжу заняття, а я сам по собі не дуже гучний, не дуже такий імпульсивний, я, ми придумали, я придумав кодове слово, яке допомагає мені їх організувати. Коли вони десь бігають, там щось шумлять, я кажу «пиріжок», і вони мають зібратися, ми з ними домовились, що вони на цей код мають зібратися в кучку і тихенько дивитися на мене, чекати наступної команди. Отже, сьогодні хочу поділитися тим, що мене зачепило. Ем, був день, коли я вранці читав Біблію, я зазвичай таку звичку маю, вранці читав Біблію і відкрив один уривок із Нового Заповіту Матвія, і ем, сижу такий і розумію, що цей уривок ніяк не вкладається в мою картину світогляду. І, ну, і я, ну, чи не згоден, ну, якийсь такий внутрішній конфлікт. І така, знаєте, думка, ну, просто пропусти і читай собі далі, може колись поймеш, там виростеш. Але я вперся, я зупинився і, і вирішив чекати відповідь. Я кажу, Боже, все, нічого не понімаю, сижу, відкрив Біблію, стоїть. Чекаю, поки Бог мені пояснить. І, і я тоді отримав від Бога відповідь. Отже, буде добре, якщо ви також відкриєте ці тексти або включите їх на телефоні своєму. Це Матвія, п'ятий розділ з тридцять восьмого тексту. Матвія п'ять, тридцять вісім. Ви чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противитесь злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А коли хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Які враження викликає у вас цей текст і цей уривок? Може скластись таке враження, да, що християни – це такі люди, які, знаєте, Дав, дав йому, так він, а, дай мені ще, ще всю, дай, пожалуйста. Там, здираєш з нього сорочку, на, забери все, там, нічого не треба мені. І, ну, і це маразм. <laughs> Ну, так, таке, таке враження, що це люди, які не можуть не дружити з глуздом, які, яким не потрібно нічого матеріальне, які мазохізмом займаються, тому що їм подобається, коли їх б'ють. Ось. І, і насправді багато людей отак і сприймають християн, що це люди, з якими можна там витирати ноги, і вони тобі нічого не скажуть. І фактично багато християн так і, ну, так і плюс-мінус розуміють християнство, і, зокрема, із цих текстів. Але в той ранок я сидів і сказав: Боже, я буду сидіти, поки ти мені не скажеш. І тоді мені в голову почали приходити факти, один за другим, які я раніше знав, але от вони почали мені приходити, один, другий, третій, і потрошки вибудовуватися в якусь одну спільну картину, яку я пізніше записав на папірець. На такий папірець. Ось такий. <laughs> Я записав це все на папірець і, <clears throat> і сьогодні ділюся з вами. Отже, перший факт, який я для себе освіжив в пам'яті, це, <clears throat> це я подумав, якби спробував уявити ту ситуацію і подумав, кому Ісус говорить ці слова. Можете знайти в тексті, кому Ісус говорить ці слова? Слова. Там ціла його величезна проповідь, якщо прогорнути назад, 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 різні блоки, які, о, які мають підзаголовки, то ми доходимо до Матвія, п'ятого розділу, першого і другого текстів. Ісус каже, точніше, «І побачивши натовп, він вийшов на гору, як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи». Отже, можемо уявити собі картину, так? Е, великий натовп, який Ісус бачить, тут гора. Це було традиційно, промови говорити з гори, тому що акустика краще так. Але Ісус виходить на гору, і в даному випадку ми бачимо, що Він говорить не цьому всьому натовпу. Підходять його учні, і сказано, Він їх став навчати. Отже, ці тексти, ви чули, що сказано, вертаємося п'ять тридцять вісім. Око за око, кажу, не противитесь злому, там віддайте сорочку, якщо позивають, хто просить пройти милю, пройди дві. Це він каже своїм учням.
Наступний факт – це про те, що Ісус знає думки людей. Так? Ми неодноразово читаємо в Євангеліях, що Ісус, там, коли був він в будинку тещі Симонової, він, написано, він, знаючи їхні думки про фарисеїв, щось там їм відповів і сказав. І в інші випадки, тобто, ну, є кілька ситуацій, в яких сказано, що Христос знав думки. Отже, Христос, як той, хто знає думки, як ви думаєте, чи будував він свої промови відповідно? Тобто він, якби, от якби, якби я знав, да, там, про що думає Катя, там, я би вже якось трошки по-другому говорив, адаптуючись до того, що вона думає. Якось уже відповідаючи на її внутрішні якісь потреби, на якісь внутрішні думки. Ісус знав, про що думають учні, які їх настрої, і Він е, говорив відповідно. І, в принципі, ми можемо от з промови Ісуса реконструювати десь внутрішні настрої учнів, хоча ми знаємо про це також з інших уривків е, Писання. Е, в них були настрої, які бунтарські. Вони чекали Месію-визволителя, от він прийде зараз, всіх унічтожить, там збере якісь е, повстання, збере людей, об'єднає всіх і, і знищить. І цього чекали не тільки учні, звісно, це були такі пануючі настрої в суспільстві, всі чекали сильного войовничого Месію. Ісус а, вирішив зламати систему, вирішив зламати їхні такі думки. Значить, одним, також наступний факт, так? Хто помнить перший факт? Да, дуже добре. Просто намагаюся нагадувати собі, нібито я в школі, <laughs> щоб почуватися добре. Окей. Ми трошки уявили ситуацію. Власне, картина, яка відбувається. Ісус стоїть на горі, ціла куча народу навкруги. Учні Ісуса, до речі, один із учнів Ісуса навіть називається Зелот. Хто такі зелоти? А? Повстанці. Це такі собі люди, які це соціально, релігійна, політична, десь так, течія. Вони, вони були такі войовничі, вони носили з собою зброю часто. Були, були також сікарії, так звані, це то, також або гілка зелотів, що, щось подібне. І чому сікарії? Бо в них були такі, чому їх так назвали, були в них ножички, які називалися сіка. Такий кривий ножичок, який вони завжди носили з собою і були завжди готові до якогось повстання, до якогось нападу.
Суто для ілюстрації я приніс з собою ножичок, <laughs> який я називаю кінжал. Це так, щоб ви добре запам'ятали. Може, хтось і зайчика зловить. Я називаю його кінжал, його використовують для масажу, він не гострий насправді. Ось. Отже, вони носили з собою оці ножички і а, готували повстання, і це було повсюдно, тобто це була поширена партія. І це не дивно, бо ці гидкі римляни, так я їх цитую, так їхні настрої, їх хотілося знищити, їх хотілося скинути, бо вони були жорстокими, аморальними, і вони е, любили експлуатувати, експлуатувати тих, кого вони завоювали. Наприклад, була традиція, коли е, римляни, не знаю, чи традиція, це традиція, звичай, е, римляни любили, от іде там, да, якась в нього зброя якась, ні, зброя, напевно, що ні, якась ноша. І дивиться, йдуть там якісь е, люди, раби нікчемні. Да? А, і була звичка їх експлуатувати і заставляти, примушувати нести якусь ношу на одну милю. Тобто е, по статуту, по закону Римської імперії, е, підконтрольні ці люди, раби фактично, вони мали, е, мали по наказу пронести одну милю ношу, яку їм скажуть. І отут сорок перший текст переносить нас в цей час. Читаємо сорок перший текст. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. От саме цей текст а, дав мені зрозуміти, про що йде мова. Очевидно, що комусь це подобалось, ну, хоча навряд чи. Комусь це подобалось, <laughs> коли його примушували нести. Багатьом це не подобалось, а багатьом це дуже не подобалось, і настільки, що відбувалося повстання, і до чого вони призводили, було дуже багато безглуздих смертей. От просто йдеш, так, десь там тебе хтось заставляє нести, ти там йому відсварився щось, а римлянам нічого не варто було людське життя. Ми приблизно уявили ситуацію, панує Римська імперія, їх всі ненавидять, там хочуть унічтожити. І от на цьому фоні Ісус каже слова. От таке відбувається в суспільстві. Так, це загальний фон. Далі в нас є гора, на якій стоїть Ісус з учнями. Отака гора, десь там сходинки, можливо, були. І до чого, до чого призвели слова Ісуса, якщо всі їх прийняли, так? І якщо, їх, якщо би учні їх засвоїли, до чого призвели уч... ці слова? До речі, проповідь називається «Не ножичком». От два слова, запам'ятайте це, ці, цей вираз «не ножичком».
І Ісус Христос, знаючи, яка ситуація панує, по-перше, в суспільстві, знаючи, які настрої панують в голові е, своїх учнів, Він каже ці слова, Він каже: друзі, якщо римляни, які панують, які жорстокі, них, ну, вони за вас за ніщо вважають, якщо вони проти вас, дивимося, він каже, і я кажу вам, не противитись злому. Коли вдарить тебе хто у праву щоку, підстав йому ліву. Так? А які були альтернативи? Дай йому теж, цьому римлянину. А що, що було би далі? Ну, він би не, не бився, у римлян побільше ножичок. Тобто Ісус каже, не, не протився злому, не бийся з ним. Лучше хай він тебе вдарить, чим заріже. Дальше. Хто хоче позивати, забрати сорочку, віддай і плаща йому. Лучше плаща йому віддати, чим він тебе, так знаємо. Хто силувати тебе буде відбути подорожнє, так? Ось саме ця цитата говорить нам, про що йде мова. Вона нас переносить от саме в відносини римляни і окупаційна влада беззаконна, і євреї підконтрольні. Хто силувати буде подорожнє, йди з ним навіть дві. Хто просить тебе, то дай. Хто хоче позичити, не відвертайся від нього. Я переосмислив це питання насправді, бо в мене колись була ситуація. Я вже задумувався, чи правильно я тоді поступив <laughs> в гуртожитку. Тоді в мене була така позиція, що я теж якби не противитись злому оце. І ми були з моїм сусідом в гуртожитку, і, коротше, ми, він не хотів спати, він щось там грався в свої ігрушки, я його попросив, кілька разів попросив. А тоді так було, що я дуже качався. Я постійно качався. Я тоді ще Войтенка трошки дивився. І, і, і коротше, я міг йому дати, в принципі. Я думав, <laughs> я був в цьому впевнений на всі сто, що я міг йому дати. А потім вийшло так, що в нас вийшов, відбувся конфлікт. А в принципі, знизу була вахта, там був вахтер, комендант і так далі. Ну, у нас відбувся конфлікт в кімнаті на третьому поверсі. І я міг йому дати. <laughs> Але е, сталося так, що він мене вдарив, і я просто змовчав, якби от так стримав себе, просто ніби, ну, завмер. І, і він пішов, він вийшов. Він вдарив мене і вийшов. Я потім проплакав, два чи три часа я плакав. Я просто, ну, знаєте, якийсь такий внутрішній парадокс. От ти можеш, давай, зроби це. І, ну, і десь ці тексти, очевидно, на підсвідомості, ну, якесь моє розуміння християнства. В цілому для мене це була тоді перемога. Перемога. Зараз я не знаю, як би я поступив.
Я не знаю. Можливо, можливо, це і правильно. На той, на той час для мене це було правильно. На фоні безглуздих кровопролить, смерті, знущань і страт Христос приходить на землю і каже: друзі, достатньо смерті, достатньо крові. Ви боретесь, ви думаєте, щось зробите цим? І Христос, як ніхто, знав цінність життя, і Він прийшов не для того, щоб робити повстання і забирати в когось життя, Він прийшов, щоб дати життя. Він говорить про це. Я прийшов, щоб дати життя і дати життя з надлишком, з достатком. Хто знає, який був основний посил Ісуса Христа на землі, про який Він проповідував? Основний посил і проповідь Ісуса Христа була в тому, що наблизилось Царство Небесне. Наскільки ми знаємо, Царство Небесне в його такому масштабному розумінні не настало, але в чому була суть цього Царства Небесного, про яке говорив Ісус Христос? Отже, перше минулося, Царство Небесне наблизилося. Не буде плачу, смертю, смерті і болю. Ісус прийшов принести Царство Небесне, де немає смерті, болю і плачу. І його промова була спрямована на те, щоб відмінити і спростувати радикальні агресивні погляди і нахили учнів, які в кінці кінців мали стати Д Н К всього християнства і понести це, тому що всі були би такими, і якби, бо всі слухали їхню проповідь. А тепер виникає запитання. Чи своїм ствердженням а, Ісус спростовує справедливість? Він каже, так? Так він каже, ви чули, що написано око за око, зуб за зуб, а я вам кажу, не противитись злому. Тобто ми знаємо старий заповіт, там написано око за око, це написано, це Бог сказав, це не хтось з людей. А Ісус каже, а я вам кажу, не противитись злому. Чи спростовує Ісус Христос справедливість? Око за око і зуб за зуб, ми знаємо це в уривок із Тори, із П'ятикнижжя Мойсеєвого, де із часів Старого Заповіту і Древнього Ізраїлю. Ми знаємо, що в той час була виконавча влада, був, були механізми покарання злочинців. І фактично своїми словами Ісус, Ісус Він не а, заперечує справедливість, Він заперечує і не схвалює самосуд. Тобто Він каже, не противитись злому. Ну, ну тобто уявимо час, так, римляни. А, Він каже, не судитися, не противитись злому. Якщо в часи древнього Ізраїлю був сенс противитись злому, злим людям, там, злочинцям і так далі, і, скажімо, використовувати судову систему для цього, то в часи Римської імперії як, якось використовувати цей механізм було неможливо, тому що влада окупаційна, влада ворожа, і на якусь справедливість розраховувати даремно. Тому Ісус каже це, щоб запобігти марним, марному кровопролиттю і витраченню зусиль. І тим більше ми знаємо, що в циклі, в оцій його проповіді, він каже, не чини перелюбу, а я кажу, хто чинить перелюб, хто вже пожадає, той чинить перелюб, не вбивай, хто вже подумає, той вбив. Тобто він поглиблює кожну заповідь. Очевидно, що е, наступна його, уривок його промови десь аналогічний. Тобто Христос абсолютно не відміняє справедливість, а Він відміняє, заперечує самосуд. І саме до людей з войовничими настроями він говорить це. Отже, не ножичком, не силою і не воїнством, говорить Господь, так, в Ісаї читаємо, але тільки Духом Божим, а Дух Божий – це є любов, тому що Бог наш – це Бог любові, Він цар любові, і Він скоро прийде, і царство Його не просто наблизиться, а воно буде панувати і панувати вічно. Амінь. Помолимося. Господь наш і Бог, Ти є цар любові, Ти величний і славний в Твоїй любові. І все, що Ти приносиш на землю, воно є благо, воно прекрасне, воно зігріває і наповнює сенсом. Боже, в любові Твоїй є сенс в тому, щоб нести її, в тому, щоб гріти її в собі і поширювати вплив на цей світ. Боже, цей світ уже зненавидів нам з цим злом, з цими смертями. Як і Тобі, Боже, в цілому, ми просимо, щоб Ти прийшов, щоб Ти прийшов в життя кожного із нас і наповнив любов'ю Твою, щоб Ти наповнив силою, не просто любов'ю пасивною, а силою до перемін, силою до того, щоб впливати на зону нашу, на те, що ми можемо, на те, що ми, ми, до чого ми маємо доступ. Благослови кожного із нас, благослови всіх моїх друзів, а, мати велику і сильну любов Твою. Наповни, Господь, нас і прояви себе, і гряди, щоби Твоє царство було вічним, славним і масштабним. Амінь.